Щоб розпочати, перейдіть на сторінку з тарифами. Ви можете скористатись безкоштовним планом. Він дозволяє підключити дві дошки. Після активації оберіть дві дошки, з якими хочете працювати. У майбутньому ці дошки можна буде змінити, але не частіше, ніж раз на тридцять днів. Для користувачів із платною підпискою доступна частіша або необмежена зміна дошок. Перший розділ – копіювання елементів. Цей розділ дозволяє переносити структуру з однієї дошки на іншу. Дуже зручно, якщо ви створюєте нову дошку, але хочете, щоб вона мала таку ж саму структуру, як інші. Наприклад, списки, мітки або користувацькі поля. Просто оберіть дошку джерело, позначте, що саме хочете скопіювати, і натисніть «Копіювати». Наприклад, у нашому випадку дошка використовується для розробки програмного забезпечення. У карточках є користувацькі поля, які можна налаштовувати вручну, додавати лейбли, дедлайни тощо. Замість того, щоб кожного разу створювати лейбли та поля вручну на новій дошці, ви можете скопіювати їх з іншої дошки. Також можна повністю клонувати дошку. Ви просто обираєте дошку джерело, позначаєте всі потрібні елементи і натискаєте «Копіювати». Дошка буде містити всі потрібні елементи, і вам не потрібно все налаштовувати заново. Для ознайомлення з даною функцією у безкоштовній підписці вам надана певна кількість копіювань. В платних підписках такого обмеження немає. Другий розділ – автокоментування. Тут ви можете увімкнути автоматичні коментарі в карточках при зміні певних полів. Що саме відстежується? Зміна міток, виконання пунктів чек-ліста, зміна дати, зміна значення у користувацькому полі. Board Assistant автоматично додасть коментар під карточкою, вказавши, що саме було змінено і на яке нове значення. Коментар створюється від імені того, хто зробив зміну, якщо він авторизований у додатку. Якщо ні, від імені власника налаштувань. Третій розділ – автоматичне керування учасниками. Цей розділ дозволяє налаштовувати, як саме змінюватимуться учасники карточки, коли її переміщують між списками на дошці. Для кожного списку можна задати своє правило: залишити учасників без змін, видалити всіх, замінити всіх, додати нових або видалити окремих.
Розглянемо приклад налаштування загального сценарію. Коли карточка потрапляє у список «Не оформлено», автоматично видаляємо всіх. У списку виконання додаємо виконавця, наприклад, програміста. У тестуванні замінюємо програміста на тестувальника. І в релізі прибрати вказаних виконавців. На практиці це виглядає так. Коли ми перетягуємо картку, до неї автоматично додається виконавець. При наступному переміщенні його замінює інший. А при фінальному етапі виконавці зникають повністю. Важливою особливістю додатку є індивідуальні налаштування зміни учасників для картки. Кожна карточка має власний блок індивідуальних налаштувань. Вони мають пріоритет над загальними правилами для списку. Це дозволяє задати унікальні сценарії саме для цієї картки. Наприклад, при попаданні в тестування призначити конкретного тестувальника, а не того, що заданий для всіх. Як це виглядає? Маємо дві картки, одну з індивідуальним сценарієм, іншу з загальним. Коли ми їх переміщуємо, в кожної спрацьовує власне правило. Значок ока дозволяє налаштувати, які елементи будуть відображатися всередині карточки. Наприклад, можна обмежити індивідуальне налаштування для списку. Це зручно, коли ви точно певні, що в даному списку буде лише один виконавець і заміни на рівні картки не потрібно. Можна також обмежити список видимих користувачів у певному списку. Це зручно, коли потрібно залишити лише тих, хто актуальний для даного списку. В одному полі ми приховали непотрібних користувачів і при відкритті картки бачимо лише тих, кого залишили. А в іншому полі без обмежень буде видно весь список. Дякуємо, що користуєтесь Board Assistant. Нехай ваша робота в Trello буде автоматизованою, впорядкованою і приємною.